Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За малюнком назвіть пари вертикальних кутів. Вертикальними є кути БАК і ДАН, а також БАД і КАН. Запишемо. Кут БАК і кут ДАН вертикальні. Та кут БАД і кут КАН вертикальні. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.